Привіт! Зараз розповім вам про настільну гру «Справа Ноя». Це настільна гра від видавництва Така Мака, тобто це українська настолка. І, що важливо для мене, її видав мій знайомий Іліан. Я вважаю, що я вплинув на те, що гра ця була видана, тому що ми з ним про неї розмовляли, я бачив її ще прототип і, власне, казав йому: так, звернися, наприклад, до Таки Маки, можливо, вони видадуть твою гру, бо вона вже була тоді готова. І от ця настолка вийшла, і про неї зараз зовсім немає інформації в інтернеті, тому, власне, я і знімаю цей відос, просто щоб вам розповісти, що є ось така настільна гра. Це в нас гра від двох до чотирьох гравців, доволі дитяча, але я грав із дорослими гравцями, і ми фанилися в неї. Давайте вам розповім правила цієї настолки, а потім поділюся власними враженнями. Тож, отак у нас виглядає коробка. Тут ніби є місця для різних типів тварин, але не зрозуміло, навіщо вони для різних типів, якщо вам все рівно їх перемішувати наприкінці гри. Ну, зате тут є різні відділи, куди ви можете це все скласти. Правила кажуть, що спочатку вам треба все перемішати, але не слухайте їх. Вам спочатку треба відділити тваринок і відділити оцю повінь. І ще є чотири тайли отаких землі. Тож ви відкладаєте тайли повені, перемішуєте усіх тваринок і формуєте з них поле. Перемішуємо і викладаємо ось таким чином. Тож, ви формуєте ось таке поле, де з кожної сторони у вас по чотири тваринки. Правила кажуть формувати ці сторони одразу з п'яти тваринок, але так гра буде довше, я вам раджу одразу з чотирьох тваринок формувати, але спробуйте, як вам більше підходить. Після цього ви перемішуєте усіх залишившихся тваринок разом з жетонами повені, що там були відкладені раніше. І формуйте з них стос десь отото. Кожен з гравців отримує фішку і її викладає на одну з цих земель, що тут викладені. І тепер у свій хід ви кидаєте кубики і ходите по колу. І ви можете походити на таку відстань, яка випала на одному з кубиків. Наприклад, якщо випало один, ви ходите сюди, якщо шість, то раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сюди. І ви забираєте собі ту тваринку, що там лежала. Після того тут нема картки, тому ви додаєте сюди нову картку, але вже з зображенням вниз. Потім ходить наступний гравець, ви ходите ще раз, приходите сюди, забираєте собі, виходить нова картка. При цьому різні картки мають різні властивості, які на них зображені, написані, і їх перед початком ходу ви можете І деякі з них ви можете задіяти перед початком свого ходу. Тепер, якщо через якийсь час ви приходите на клітинку, а вона закрита, то ви її перегортаєте, і якщо там тваринка, то ви її отримуєте так само, як ви отримали б звичайну тваринку. Але в колоді також є картки повені, і ви їх намагаєтеся оминати. Якщо ж ви потрапляєте на картку повені, і вона вскривається, то ви кидаєте один кубик і втрачаєте стільки тваринок, скільки випало. Всі вони уходять по правилам всередину колоди, але я вам раджу кожен раз, коли ви втрачаєте тваринок, класти їх під низ колоди, щоб гра йшла швидше. Причому у вас є деякі картки, які водоплаваючі, на них є ось такий якір. І мені цікаво, і я не знайшов це в правилах, але, наприклад, якщо в мене випало ось три, і в мене є чотири тваринки, чи можу я порахувати оцю тваринку як одну з тих, що повинні втонути? І, і таким чином втонуть тільки оці дві, а оця виживає. Цього я в правилах не знайшов. Після того, як це сталося, ви потрапляєте до землі перед вами. Також, якщо зазвичай партії ви наступили на таку землю, то ви можете поглядіти на ряд перед собою, і там відкриваються усі закриті картки. Якщо ж відкрилися дві повені, що є навпроти один одного з двох сторін, то вони прибираються, кладуться всередину колоди, а ваші землі ось так от стають коротші. Ще, коли ви опиняєтеся разом на картці, то ви обираєте або в цей хід ви берете, як зазвичай, картку, на якій ви стоїте, нічого не відбувається, або ви можете обмінятися як хочете, якими хочете номіналами, просто домовляючись з іншим гравцем. Це такий момент, що ви, ну, можете тут якось домовитися з гравцем і обмінятися. Ну і в цій грі ви намагаєтеся скласти якомога більше пар тварин. Як тільки ви склали якусь пару, ви можете, якщо хочете, відкласти її в сторону. Це вони будуть врятовані, нам їх не можна буде використовувати, але вони не можуть бути втрачені. Наприкінці гри кожна ваша пара тварин – це один переможний бал. Якщо у вас сет з трьох пар, що мають одинакову позначку, то у вас ще плюс бал. Тобто це один, два, три і ще плюс один – чотири бали. Якщо ж ви зберете чотири або більше пар, то це ще плюс два бали. Тобто це один, два, три, чотири, ще плюс два – це шість балів, якщо ви зберете ось такий набір. Ну і різні тварини мають різні властивості. Є в нас властивості, які діють одразу. Наприклад, швидкі тварини. Якщо ви наступаєте на швидку тварину, ви її забираєте собі і робите додатковий хід, але тільки одним кубиком.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ось. Швидкі тварини допомагають вам більше походити. Це найкрутіша картка. Ви просто більше робите ходів. У цій грі це вигідно. І, як я вже казав, ті тваринки, у яких якір намальований на них, вони не тонуть у воді. Ще є маленькі тварини, коричневі. Якщо ви на них приходите, то їх потрібно ще впіймати. Для цього ви кидаєте кубик. Якщо там випало один, два або три, ви її забираєте. Якщо ж випало чотири, п'ять або шість, ні, ви її не забираєте. І є ще великі тварини. І для них вам потрібна допомога, щоб їх спіймати, тому ви кидаєте також, коли на них приходите, кубика. І якщо випало чотири, п'ять або шість, ви її забираєте, а якщо один, два, три, не забираєте. І це найкрутіша тварина, тому що при повені, якщо ви потрапляєте на повінь, то ви можете втратити одну таку тварину за дві. І також наприкінці гри пара таких тварин приносить цілих три бали. І тепер ще є три властивості, які ви можете використати перед початком свого ходу, якщо у вас вже є якась певна тваринка. Наприклад, якщо у вас є хижак, то ви можете забрати собі будь-яку картку з тих, що тут лежать, а ось цього хижака ви викладаєте під низ колоди. Правила кажуть всередину, але я вам кажу під низ, щоб гра йшла швидше. І на місце нової тваринки ви додаєте закриту картку зверху колоди. Ще є свійські тварини, ви можете обміняти їх на картку суперника, тобто ви віддаєте йому таку тварину і забираєте в нього якусь з його тваринок. Це може бути вигідно. І мені подобається, що тут є ось така взаємодія. Ще є картки птахів, за допомогою яких ви можете її скинути в будь-який момент свого ходу і погледіти до чотирьох закритих карток на полі. Ця властивість, вона трошки дивна, тому що ви із-за цього втрачаєте цю пташку, вона одноразова, і ви кладете її під низ колоди. А правила кажуть всередину, не слухайте правила. І тому мені здається, що це якась дивна властивість. Я б, ну, її дуже рідко, коли є сенс використовувати і втрачати цілу тваринку, тобто цілу папугу, заради того, щоб перевірити там чотири картки. Ну, може, іноді, там, щоб не втратити більше, це є сенс зробити. І тут також є тваринки з двома властивостями, тобто коні вони одночасно і швидкі, і е, домашні, а чайки вони одночасно і птахи, і водоплаваючі. Тому ви можете вибирати, яку з властивостей ви хочете використати. Вони мають обидві. Це прикольні такі тварини. Гра закінчиться, коли або закінчилася колода, або коли одна зі сторін поля зовсім закінчилася до однієї картки. Тоді гра закінчується і ви підраховуєте бали. По одному балу за кожну свою пару тварин, і додатково один бал, якщо у вас є сет з трьох тварин, і плюс два бали, якщо у вас є сет з більшою кількістю тварин. От така в нас гра. Щодо компонентів, то тут все дуже прикольно, тому що всі ці картки, вони, ну, ніби з картону зроблені. І Кубики дерев'яні, і оці штуки з товстого картону, і оці штуки ще з більш товстого картону, і вони всі в цьому, в цій коробці зберігаються. Вони, якщо її перегортати, все, все випадає, але якщо її не чіпати, то норм. Але загалом по компонентах у Такимаки завжди все прикольно, тому що вони самі друкують свої ігри. І, звичайно, мені дуже сподобалося оформлення цієї гри. Давайте я вам покажу малюночки, що тут є. Тож, отака гра. Точно вона не ідеальна, в ній є свої проблеми. Мені не подобається сама ідея того, що тут є механіка кинь-двинь, тобто ви кидаєте кубик і ходите кудись, але при цьому тут є вибір. Плюс мені не дуже подобається те, що у вас є маленькі оці тваринки, яких доведеться ловити. Тому що буває таке, що ви походили, кидаєте кубика і нічого не відбувається, тому що ви його не піймали. Але при цьому ідея тут механічна така, що їх важче спіймати, але при цьому легше зібрати сети наприкінці гри, які дають вам більше балів. Сама гра приємно виглядає, приємні в ній компоненти, арти дуже прикольні, мені дуже подобається, що там окремо хлопчики і дівчатка з цих тваринок. За темою зрозуміло, що це гра про потоп і про Ноя, який рятував тварин на свій ковчег, але, власне, і правила гра, вони цю тему якось обходять, не кажуть, не слово потоп, мені здається, там не називається, ні, власне, ні Бог ніде не згадується, нічого такого нема. Але, е, з однієї сторони, це зрозуміло, це для того, щоб більш широка аудиторія могла грати в гру, а з іншої сторони, навіть, ну, дивно для мене. Те, що ми придумали про цю гру з друзями, це те, що тут ви рятуєте пари тварин, якби врятуєте їх, і вони випливають і виживають. І, наприклад, можна було б зробити по одній тваринці, там, е, там єдинорог, пегас, якийсь е, грифон, і їх усі динозавр, і їх по одній тваринці залишити. І так що навіть якщо їх ти їх рятуєш, то вони не випливають. Отаку штуку я придумав. Вона ще вона задовга, як для зовсім такої простої гри. І я придумав одразу варіанти, як її скорочувати. По-перше, менше викладати тваринок. І, по-друге, як я казав у правилах, якщо десь втрачається тваринка, то ви вкладаєте не всередину колоди, а під низ колоди. А якщо ж ви замішуєте повінь, то ви вкладаєте все рівно всередину колоди. І таким чином гра швидше проходить. Мені подобається, що тут є взаємодія. Загалом, що ви можете якісь дії тут е, робити, що можете домовлятися, якщо ви стали разом.
Дуже просто, прикольна дитяча гра. Я думаю, що це найліпша гра у Така Маки, в яку я грав, точно, тому що до цього я небагато грав, але мені дуже не сподобалися минулі ігри, на які я робив огляд. Це був Ель Шкарпетос та Салон Пана Фарта, і тому мене було таке враження, ну, що вони ніби не дороблюють свої ігри. І тут так само в правилах, наприклад, нема точно сказаного моменту, що коли ви наступаєте на плітку з тваринкою, а вона лицем вниз, що ви прогортаєте, одразу робите, що не написано. Там це якось так написано в правилах, що треба самому здогад... ну, якби ви здогадуєтесь, що це треба робити, але воно не чітко написано. Загалом, це не ідеальна, не суперова гра, але вона нормальна, в неї прикольно грати. Я давав її просто гравцям, казав, от зіграйте, і потім слухав, що ну, вони прям повну партію в ній грали, прикольно збирати цих тваринок, прикольно збирати свої сети. Це нормальна така дитяча сімейна гра, простенька. І я думаю, що навіть буду робити коли топ дитячих ігор, то її включу туди, тому що вона така гарнесенька, і це українська настолка. Вам дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Десь тут буде плейлист з моєю підбіркою оглядів на різноманітні українські настолки, а тут буде відос з топовими українськими настолками. Ще раз дякую і нудної вам та спокійної ночі.